Давайте зараз розбиратися. Саша Ковальов нас сьогодні чергує. Чи загрожує взагалі нам е, повінь?
Велика вода, та, тому що, ну, слухайте, враховуючи всі ці новини, які довкола, і враховуючи той стан інфраструктури і війну, який у нас є, то давайте про це і поговоримо і подумаємо.
Так, фактично, велика вода. Ну, є інформація, що вже на півметра в Дніпрі вода піднялася, тому, Саш, тобі слово.
Саш, о, оце так ти знайшов точку. Давай, розказуй.
Привіт, друзі. Локація насправді, напевно, впізнавана, так?
Ага.
Парк Наталка.
Але про все по порядку. Ну, от перший факт, що вода дійсно піднялася, і, ну, от кажуть, що це дійсно більше, ніж пів метра. Ем, ну, почну з того, що це шістдесят сантиметрів, принаймні, вчора про це говорили. Е, говорила влада, так, і подібний рекорд був, ну, от вісімнадцятого квітня. Тоді було ще трохи більше, ну, і рівень води піднявся, ну, не тільки отак от на цифрах, а можна це все побачити, пощупати. От парк Наталка, дійсно Оболонь, і можете побачити ситуацію тут. Ось ця територія є таким своєрідним маркером для місцевих. Е, щойно є новина про підняття води, ну, от тут все е, видно. Так, ну і от зараз під водою доріжки, які при, е, біля берега, під водою ось цей от місточок, який також є таким от собі маркером. Так, от щойно вода підіймається, і як бачите, от зараз, ну, тут трохи е, видно перила. Це означає, що, ну, дійсно рівень води відчутно е, піднявся. І, і е, загалом от важливо зазначити, що аварійних підтоплень не зафіксовано. Промисловим, промисловим об'єктам, житловим масивам, от кажуть, що наразі нічого не загрожує. Е, у місті оголошений, попри це, жовтий рівень небезпеки. Е, і в Укргідрометцентрі повідомили, що сьогодні на річці Дніпро в Києві та Бориспільському районі можливі різкі коливання рівнів води. Це може відбуватися внаслідок підвищеної водності Дніпра та пропуску води через каскад дніпровських водосховищ. За даними Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, на фоні підняття рівня води у річках днями у столиці зафіксували рекордну кількість опадів, це майже двадцять шість міліметрів за добу. Ну от попередній рекорд був ще тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, тоді випало, щоправда, на десять міліметрів менше. Тож от внаслідок рясних опадів води додалося не тільки тут, біля Дніпра, а от, приміром, у селах неподалік Києва вулиці та будинки нещодавно затопило у Боярці, Гатному та Софіївській Борщагівці. Місцями рівень води сягав сорока сантиметрів, і аби відкачати воду, довелося задіяти рятувальників та спецтехніку. Ну от Синоптики надалі таких значних дощів не прогнозують, ну, принаймні сьогодні, от бачите, сьогодні знову дощить, але на рівень води суттєво це знову ж таки не вплине. Ну і як нас запевнили вже, що наразі все в межах норми. Тож слідкуємо за ситуацією, колеги.
Як каже моя сусідка, ще великої води нам не вистачало. Тож давайте принаймні тут вже тримати оборону точно. Для цього є у нас всі можливості. Ну, хіба що погода може нам трошки зіпсувати плани. Спасибі, Саша Ковальов. Зараз з точки, де дійсно видно, що Дніпро піднявся. І це прямо от неозброєним оком і професійно видно. Але все в межах контролю.